Понеділок, 22 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 200 FPV-дронів сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Загальна вартість бойових пташок – 3 мільйони 700 тисяч гривень. Кошти на їх придбання виділили з бюджету громади.
Кожен понеділок ми обов'язково розпочинаємо з того, що допомагаємо нашим силам оборони. Ну і, власне, не тільки понеділок, ми впродовж тижня кілька таких передач наразі робимо. Сьогодні ми передаємо FPV-дрони, це 200 FPV-дронів, FPV-дрони «вісімка», хороший FPV-дрон, який дозволятиме працювати на ураження ворожої живої сили, ворожої техніки. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину, дають нам можливість допомагати нашим силам оборони і наближати нашу перемогу. Зазначу, що з початку 2024 року ми вже майже 2000 FPV-дронів передали. Це FPV-дрони «сімка», «вісімка», «десятка» і FPV-дрони з тепловізією, ну а також 190 квадрокоптерів. Ми беремо традиційно дорогі квадрокоптери DJI Matrice 30T, Autel Evo 4 Thermal і DJI 3T. Всі обов'язково з тепловізором, аби можна було працювати і вдень, і вночі. На цей тиждень чекаємо ще і FPV-дрони, чекаємо ще матраси так звані. Ну і далі маємо низку зіграних тендерів, будемо передавати знову і знову і знову, працюємо далі.
Освітня неконференція «ЕдКемп» у суботу відбулася у ліцеї номер 3 імені Артема Мазура. Тема зустрічі – культура безпеки в громаді, стратегія формування та практичні навички. Захід об'єднав понад 150 вчителів та директорів навчальних закладів з різних куточків України. Спікери разом із учасниками обговорили, зокрема, складові безпечного освітнього простору в школі під час онлайн-навчання та повітряних тривог.
Мета регіональної неконференції – це показати місцеві можливості і запросити людей, які можуть поділитися досвідом, який ми, наприклад, не можемо здобути у нашій громаді. От у нас, наприклад, є в двох сесіях експерти, які говорять про інклюзивне середовище. І це важливо, але одна експертка представляє досвід Хмельниччини, а інший експерт представляє досвід Полтавщини. І це різні досвіди, особливо під час війни. У нас серед експертів є вчителі, директори, є громадські активісти, є психологи. То дуже важливо, щоб усі виступи поєднувала оця власна тема. Адже коли ми говоримо про формування культури безпеки, то ми маємо говорити, як ми це формуємо у дітей.
Довкілля – мовчазна жертва війни. Екологічний захід із такою назвою відбувся у Хмельницькому. В рамках патріотично-просвітницького проєкту «Вивчай Україну» юні дослідники презентували свої наукові роботи. Під час заходу до Всеукраїнського дня довкілля підбили підсумки конкурсу «Екологічні проблеми Хмельниччини в умовах російсько-української війни». Переможців у двох номінаціях відзначили грамотами та подарунками. Глядачам представили колекцію моделей з вживаних матеріалів «Хустинка Завійка».
Ми готували проект, який називається «Вплив війни саме на орнітофауну України та різних міст України, а саме Хмельницького. Війна несе дуже шкідливий вплив на навколишнє середовище, і він іде досить руйнівним. Відбувається вибух. Деякі птахи відлітають від саме території, де стався вибух, деякі птахи гинуть, оскільки це підвищення температур, вони гинуть, а гинуть також їхнє потомство. В наших же ділянках, навпаки, птахи переміщуються десь, шукають якесь місце більш безпечніше для існування.
Надзвичайно, направду, потужна ініціатива, яку ми сьогодні у Хмельницькій міській територіальній громаді хочемо об'єднати не тільки на рівні загальноосвітніх навчальних закладів, але знову ж таки і на рівні закладів профтехосвіти, і найголовніше на рівні вищої школи, на рівні тих вузів, які сьогодні надають навчальні програми студентствам по конкретним галузям. Ваше знання – це є інтелектуальний фундамент України, котрий має бути озвучений не тільки на рівні держави, але й на рівень міжнародної спільноти.
Пара військових вихідними побралася у Хмельницькому. Вікторія та Руслан познайомилися у 2020 році під час служби. У 2023-му закохані вирішили одружитися, та зробити це офіційно вдалося лише цьогоріч. Виїзну церемонію організувала ініціаторка всеукраїнського проєкту «Кохання перемагає» Олена Ярошенко. З 2016 року команда волонтерів одружує військових зі всієї України. Наречені безкоштовно можуть скористатися послугами фотографа, відеографа, орендувати вбрання та замовити ресторан.
Ми з коханим обидвоє військовослужбовці. Він служить трошки довше, ніж я. Познайомилися в 20-му році на початку, бо служимо в одному підрозділі.
З часом вже наші відносини стали набувати іншого характеру, більш міцнішого. Пропозиція була банальна, тобто, як дорослі люди, <laughs> спільне рішення одружитися, щоб зміцнити ті відношення.
Одружитися. Ще не плануючи весілля, я побачила цей віночок, влюбилась в нього. От, і, скажімо так, приїхали до Оленки, я кажу, що можна взяти в оренду.
От, і віночок взявся в оренду, <laughs> і прикраси, і організація всього весілля Олена взяла на себе, за що ми їй дуже вдячні.
Вони вирішили в українському стилі зробити, вони замовили собі парні вишиванки. Вже до вишиванок і віночок, і прикраси, і сама реєстрація, і обряди. І ми сьогодні вперше зробимо декілька обрядів, які ми ще не робили. І вони будуть перші, хто їх <laughs> покаже. Ну і звісно, що фото у них було і буде фотограф, який їх знімав. І ну, все, що тут відбувається, все для них.
150 хмельничан та гостей міста взяли участь у благодійному забігу «Проскурів Ран 2024». Учасники долали дистанції 2, 6 та 10 кілометрів. Також були й дитячі доріжки 100 та 500 метрів. Для дорослих участь у заході була платною. Під час забігу вдалося зібрати заплановані організаторами 30 тисяч гривень для потреб війська. Усі виручені кошти перерахують на закупівлю дронів. Ініціювали захід представники бігового клубу «Флеш-ран».
Буду бігти я і дітки. Дівчинка 100 метрів, а хлопчик 500. Таким чином я хочу, щоб вони трішки залучилися до спорту, до фізкультури загалом, щоб це було для них таким натхненням, можливо, якимось прикладом, щоб вони бачили інших діток і, відповідно, була в них якась мотивація до занять спортом взагалі.
Очікували трішечки більше учасників, але напевно, погода посприяла тому, що сьогодні трішечки менше. Але захід буде все одно крутий, тому що ми робимо благодійну справу, ми збираємо гроші на дрони і ми плануємо закупити 2 дрони для наших військовослужбовців.
Вже не один рік ми співпрацюємо тісно з біговими клубами в організації таких бігових заходів, адже вони, в принципі, всі несуть благодійний характер. Ми збираємо кошти для Збройних сил України, а на сьогоднішній день це є основною метою, в принципі, усіх наших заходів. Уся логістика була на управлінні молоді і спорту. Управління молоді і спорту допомагало у виготовленні нагородної атрибутики, а також, в принципі, інформаційне розповсюдження про цей захід.
Переможцям та призерам чемпіонату з шахів School of Champions вручили медалі, грамоти та кубки. Турнір тривав з 15 по 19 квітня. До нього долучилися 110 школярів, учні перших 11 класів. Змагання відбувалися у 9 турах за швейцарською системою. Серед переможців команди ліцею номер 1, номер 3, початкової школи номер 3 та ліцею номер 14. Нагородили також найкращих гравців в індивідуальних номінаціях.
Багато суперників дуже сильні, вони досі продовжують ходити на шахи, вони цим займаються професійно. І я насправді дуже рада, що нашій молоді подобається цей вид спорту. Я неймовірно рада, а ще більше рада за те, що наша команда хоч і не отримала перше місце, але отримала призове.
Це перший за довгий час змагання. Швидкі шахи з контролем часу 15 хвилин плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Вікова тенденція в нас не дуже якби і потрібна. Тобто є хлопці там по 10 років, які мають перший дорослий розряд. Тут може перший клас виграти в 11 клас. Маленькі дітки били тих дорослих хлопаків. Багато дітей теж боролися, їм сподобалось. Там сьомий ліцей, наскільки я пам'ятаю, просто приходив за годину, щоб просто посидіти, пограти. І це найголовніше. Тепер ще більше дітей в шахах. І якщо ви побачите, ну, в порівнянні шахіста і, ну, будь-якої там іншої там дисципліни, там спорту, наші діти набагато, ну, свідоміші.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!